Це у нас сорт екстра. В лоті є 20 кг. Ціна 6 євро. Бачимо, є такі чоловічі, гарні шкіряні такі черевики. Такі гарні жіночі 40-го розміру, шкіряні бугатті. Дуже гарні, дуже гарна шкіра. Такі чоловічі шкіряні, такі гарні чоботи. Теж гарні, теплі. 36-й. Такі 36-й. Дуже гарні, утеплені. Нагадую, що це є сорт екстра. Ціна 6 євро. В лоті є 20 кг. Мікс. Отакі от шкіряні гарні. Жіночі на танкетерсі 38 розміру. Отакі ботильончики такі гарні. 38 розміру. Теж гарні шкіряні. Гарні такі теплі шкіряні. Тут гарні такі, дуже зручні, 39-го, такі утеплені, такі коротенькі чобіточки. Ой, тут теж такі гарні, теплі. Бачимо такі сірі на танкетці. Десь розмір 39. Це теж гарні такі шкіряні. 37 розміру теплі. Тьопики. Такі кеди. 36 теплі. Нагадую, що це є сорт екстра. Вага лота 20 кг, ціна 6 євро. Кому подобається даний лот, пишете нашим менеджерам і замовляється. У нас такі гарні шкіряні, 37 розмір. Тут такі цікаві. На такому каблучку. Гарні такі, мініатюрні, 37 розмір. О, тут у нас теж такі, о, такі розміру 37, нові. Кому подобається даний лот, цей чи якісь інші, пишіть нашим менеджерам і замовляється такий у нас габор. Шкіряні.
Це теж такі черевики. Утеплені, гарні, нові, розміру 39. Нагадую, що це є сорт екстра. У лоті є 20 кг, ціна 6 євро за кілограм. Кому сподобався лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Тут теж такі гарні. 41 розмір.